Посмієшся, завтра поплачеш. Чим вище злетиш, тим болячіше падати. Гроші псують людей. Щастя любить тишу. Щастя не вічне. Занадто добре, щоб бути правдою. Знайомі вам такі фрази чули? Впевнена, що чули і не один раз. А ще таке переконання, як не розповідай, бо зглазиш, зурочиш. Знайоме? А ще ці казки, на яких ми виросли, що багаті люди завжди злі, а добрі персонажі, вони завжди бідні, страждають. І перш ніж бути щасливими, вони повинні пройти якісь страждання, якісь муки, або обов'язково повинні бути бідними. Це вам точно знайоме. Я переконана, всі ми виросли на таких казках. І казки – це непогано. Погано те, що ми ці сценарії відіграємо в свідомому дорослому житті. І часом ми не розуміємо, чому, якщо щось добре відбувається, ми не можемо порадуватись, чому не хочеться розказувати про свої успіхи, про своє щастя часом, чому не хочеться ділитися успіхами, а часом хочеться побути самому. Чому, коли в нас все начебто добре, а всередині відбувається тривога, і ми ждемо якогось триндіця, тому що потрібно розплатитися за щастя, або навпаки, шукаємо собі таке відчуття, якби притягуємо якийсь капець у своє життя, але утішаємо себе тим, що скоро за чорною полосою завжди прийде біла полоса. Тому що ця фраза, такі переконання нам теж знайомі. Завжди за чорною полосою приходить біла полоса. Але знаєте, щоб бути щасливим, не завжди потрібно спочатку страждати, мучитися. Чому б не використовувати переконання, що світ мене любить, світ добрий до мене, мені завжди щастить, мені не треба розплачуватись, все хороше, що зі мною відбувається. Я маю право і в теперішні часи, в тому, що коїться в світі, я маю право бути щаслива. Ви вже маєте це право, без страху, втрати і покарань. Просто живіть і будьте щасливими, бо ви цього варті.